Реєстрацію на ЗНО у 2015 році будуть проводити централізовано у школах.
Буде визначена людина, яка відповідає за реєстрацію. Це, як правило, або класний керівник, або заступник директора, або вчитель інформатики, в залежності, як дирекція кого призначить. Формується комплект документів всіх абітурієнтів, всіх випускників загальноосвітнього навчального закладу. Додається до комплекту документів їхній список і такою бандеролею відправляється до Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Відповідь на документи теж надійде у школу з усіма сертифікатами майбутніх абітурієнтів. Під час реєстрації потрібно вказати рівні тестів з української мови, літератури та математики. Припадає ж реєстрація на ЗНО якраз на зимові канікули.
Зимові канікули в часі вони тривалі, і в різних регіонах вони по-різному починаються і закінчуються.
Тривалі, так. Мало того, в різних районних центрах у нас на Тернопільщині по-різному.
І в різних районних центрах, і так, і в місті Тернополі вже буквально 6 грудня діти йдуть на канікули. Тому важливо буде мати контакт з дітьми, мати з ними зв'язок, і телефонний, і мобільний, і так, візуально, бо вони мають прийти в школу і цю процедуру треба виконати успішно, якісно, без помилок.
Значно довше, ніж у попередні роки, можна буде вносити зміни вже після закінчення реєстрації. З 20 лютого до 1 квітня абітурієнти зможуть змінити свої особисті дані чи навіть перелік предметів.